Вітаю, вітаю вас, мої солоденькі пані, паночки, паняночки, знову з вами я, ваша Євгенчика. Вибачте мене за мій голос, все ще не можу ніяк прийти до тями після хвороби. Почуваюсь добре, але голос ще досі, досі хрипить. Вибачте. Що хочу вам зараз показати? Вирішила забабахати черговий майстер-класик на своєму каналі. А саме хочу зробити ось таку планочку для свого кардиганчику. І по краю, який буде кетлюватися до частиночок передніх, хочу зробити такий поперечний ланцюжок, таку косичку із лицевих петель. І от вирішила вам теж показати, як це робиться. Значить, пров'язуємо лицьову, попередню перекидаємо на спицю, підхоплюємо позаду пров'язану і ось ту, яку перекидали, пров'язуємо лицевою. Знов пров'язуємо лицеву петлю, попередню перекидаємо на іншу спицю, підхоплюємо позаду пров'язану петлю і пров'язуємо цю лицевою. Ось такий жгутик виходить. Ще разочок давайте пров'язуємо лицеву, перекидаємо попередню, підхоплюємо і пров'язуємо. Все просто. Ще раз. Так, так, так. І пров'язуємо. Пров'язуємо лицеву, попередню переносимо на спицю, підхоплюємо позаду і пров'язуємо. Ось такий виходить ланцюжок. Дуже класно виглядає. Я вже так робила, мені дуже сподобалось. І вирішила знов повторити такий спосіб обробки планочки. На цьому все, мої дорогесенькі. Зустрінемось в наступному відосику. Па-па!